Коли буде тобі 7 років, ти прийдеш у нашу школу і будеш навчатися в цьому класі. Добре.
Так, ось тут білети, готуєтеся і в червні показуємо свої знання на екзамені.
Так, мої золоті, хто буде піцу?
Христос воскресе из смерти, смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Ще раз, будь ласка.
Христос воскресе! В ці пасхальні дні Свята Матір Церква прославляє Воскресшого Христа, а наряду із Спасителем Церква прославляє угодників Божих, тих, хто потрудився для того, щоб прославляти Спасителя, який воскрес сьогодні. В ці дні, коли Церква прославляє Христа, ми вшановуємо і цих прекрасних святих жен-мироносиць, які служили Спасителю ще при життю Його, і бачили Його страдання, бачили Його муки, і бачили Його це воскресіння і дивні чудеса, які творив Він. Коли Спасителя розп'яли, жінки взяли миро і поспішили до гроба, де був покладене тіло Спасителя. По дорозі ідучи, вони говорили між собою, хто відвалить він їм камінь від гроба. Прийшовши, їх об'яв страх і трепет, і в той же час об'яла і радість, тому що вони побачили, що пещера, в яку був покладений Христос, була відкрита. Зайшовши в цю пещеру, вони були більш здивовані, тому що побачили прекрасних ангелів, які сповістили їм про те, що Христос воскрес. Церква, прославляючи Спасителя, прославляє і величає цю жінку-мироносицю, яка трудом, яка молитвою під час земного життя супроводжувала Спасителя. І сьогоднішній день не залишається без уваги храм Божий, який символізує собою оцю пещеру, де воскрес Христос. І по сьогоднішній день жінка-мироносиця приходить в храм для того, щоб принести миро, миро духовне, миро праці, миро любові, миро поваги і миро За заботи за прекрасний храм. Приходячи в храм Божий, кожна жінка, яка старається потрудитися, вона старає внести свою маленьку лепту у це духовне міру. Приходячи в храм, який символізує собою піщеру Воскресшого Христа, ми бачимо, що храм прибраний, ми бачимо, що в храмі співають, ми бачимо, що в храмі прибирають, ми бачимо, що навколо храма садять квіти, ми бачимо, що біля храма навчають дітей, ми бачимо, що біля храма годують нужденних. Тому сьогоднішній день, користуючись такою прекрасною нагодою, ми вітаємо жінку-мироносицю, яка народила монаха, яка народила священника, яка народила лікаря, яка народила захисника, захисницю, яка сьогодні возносить молитву про тих прекрасних наших воїнів доблесних, які захищають кордони нашої рідної землі. Ще раз і ще раз вас вітаємо з цим прекрасним днем, з вашим днем жінки-мироносиці. Нехай Господь сохраняє ваші сім'ї, мирі, здоров'я на много і благає літа.